Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про те, що німецький уряд планує призупинити соціальні виплати для українців, які не працюють або ж працюють нелегально на чорно. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, як тепер вам звук. Я постарався виправитись, у мене був давно мікрофон, але в принципі ніколи його не використовував. Тому якщо якість звуку покращилася, будь ласка, поставте лайк і напишіть в коментарях. І давайте розберемося взагалі за нову заяву, яка була зі сторони німецької влади, і розберемо статистику, скільки українців працюють у Німеччині і також інших країнах Європейського Союзу. Отже, представник німецької партії Карстена Ліннеманна запропонувала скасувати допомогу українцям, які взагалі не працюють або ж працюють неофіційно. Я у себе в телеграм-каналі також записав голосове, і багато людей написало, що українці у Німеччині працюють на чорно, отримують додатково соціальні виплати у розмірі там п'ятсот шістдесят два євро, п'ятсот шістдесят три, і додатково можуть отримувати зарплату так, на роботі, де вони працевлаштовані. І дякуючи цьому, і така статистика виходить. Ну, давайте тепер розберемося. Ви знаєте, що за останні два роки у Німеччині перебуває найбільша кількість українських біженців. Навіть більше, ніж у Польщі. Статистика помінялася. Колись було українців більше у Польщі, тепер у, у, тут знаходиться дев'ятсот тисяч українців, а у Німеччині більше одного мільйона сто тисяч українців. І на кінець двадцять третього року лише двісті п'ятнадцять тисяч з цих людей були працевлаштовані. Тобто це менше дев'ятнадцять відсотків від усієї кількості. І справді, якщо ми поглянемо на статистику інших країн Європейського Союзу, я би, знаєте, відразу погодився з думкою про те, що всі працюють на чорно і через це така статистика. Але не в всіх країнах українці можуть працювати на чорно і в такій великій кількості. Я розумію, що це там певна шкала, так, певна градація, але не в такій великій кількості. Отже, в Польщі до війни було працевлаштовано дев'яносто чотири відсотки українських мігрантів і перебувало по офіційній статистиці близько півтора мільйона. Ну, звичайно, це офіційна статистика, я думаю, що ця кількість набагато більша. І під час війни працевлаштовано шістдесят чотири відсотки українських біженців. І залишилось на даний момент в Польщі близько дев'ятисот тисяч. Це зв'язано, тут я розумію, так, чому така статистика шістдесят чотири, а не більше, зв'язано з тим, що сімдесят п'ять відсотків біженців – це жінки з дітьми. І не усі жінки з дітьми могли піти на роботу і бути працевлаштованими. Але е, якщо ми візьмемо також інші країни, наприклад, в Чехії, після війни приїхало чотириста тисяч українців, з яких сто двадцять три тисячі працюють офіційно, тобто одна четверта. В Іспанії це, звичайно, дальший, дальша країна. Як беремо під увагу те, що там приїхало близько двохсот тисяч українських біженців, то дванадцять відсотків вже знайшли роботу. І е, самі знаєте, так, що Іспанія – це така проблематична країна із пошуком роботи навіть для самих іспанців.
У Литві процент складає аж п'ятдесят сім відсотків українських біженців, які працевлаштовані, в Данії п'ятдесят три відсотки і в Великобританії п'ятдесят шість відсотків людей, які мають тимчасовий захист, працевлаштовані і мають роботу. І ось така ситуація взагалі в Німеччині. Ви знаєте, що якщо хтось приїжджає до Німеччини, бере тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири, це спеціальне право про перебування іноземцями, громадянами іноземних країн у Німеччині. І вони мають право зареєструватися до центру зайнятості, який називається Job Center, там відмічатися і отримувати виплату щомісяця п'ятсот шістдесят три євро на одну особу. І знаю, що багато людей з цього користуються, справді приїжджають, отримують цю виплату. І так, як бачите по коментарях, дуже багато людей, крім цього джоб-центра, шукають нелегальну роботу на чорно і заробляють там від півтора там, до двох тисяч євро додатково, крім цієї виплати. І через це німецький уряд починає говорити, що українці зловживають цим. В інших країнах Європи цей показник зайнятості набагато вищий, і я, в принципі, це підтверджую, тому що самі бачите по статистиці. І тут виникає питання, чи це справді зловживання зі сторони українців, чи може не до кінця правильно сформований, не знаю, працездатний закон і так далі. Тому що чому ж тоді у Польщі так цей процент працевлаштованих такий високий? І я знаю реалії Польщі, що тут справді складно затрудняти людей на мінімальну заробітну плату, яка складає там більше тисячі євро, так, якщо перераховувати на, на євро. І потрібно платити податки і так далі. І все одно цей показник такий високий. Тому такі рішення, я думаю, зі сторони Німеччини наразі вони тільки пропонуються, але думаю, що з певним періодом часу вони будуть прийматися. На даний момент Німеччина з руками відкрита і запрошує усіх українців, також надає повторно тимчасовий захист, також надає параграф двадцять чотири, всіх стягує до себе. І це, знаєте, таке стратегічне рішення, на мою думку, тому що вони розуміють, що українці – це крута робоча сила, яка може залишитися і допомагати їхньому, їхній країні так жити далі. Які рішення будуть приймати інші країни, подивимося. На даний момент ви самі бачили заяви зі сторони польського уряду, також там буквально декілька днів назад чеський уряд заявив, що буде створювати українські легіони. Все йде, не знаю, чи до завершення, але дуже такі неприємні, знаєте, заголовки інколи чутно в інтернеті на просторах польського інтернету щодо українських людей. Тому ось така, ось, ось така ситуація взагалі з виплатами і з затрудненням українців. Напишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чому цей показник працевлаштування в Німеччині такий низький, крім е, саме чорноробочої так, зони і людей, які не працюють. Можливо, є ще інші фактори, можливо, ви проживаєте саме у Німеччині і знаєте це трошки глибше зі сторони Німеччини. Буду дуже вдячний за ваші коментарі. Також дуже вас прошу підписатися на мій YouTube канал, який я стараюся зараз дуже сильно розвивати. Кожна підписка для мене дуже важлива.
Тому ще раз дякую, що подивилися. Напишіть вашу думку в коментарях і до зустрічі у наступному відео.